Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Друга неділя після П'ятидесятниці в нашій церкві називається Неділею всіх святих землі української. В цю неділю кожен народ вшановує пам'ять своїх святих. І також в цей день вшановується пам'ять святих отців Святої Гори Афонської, тому що Афон для православного, для східного християнського світу є таким духовним серцем. І в ньому якраз зібрані найкращі представники з усіх православних східних християнських народів. І не тільки. Там ті прославилися, кого Бог покликав до практики внутрішньої молитви, до ісихазму. І сьогодні я хотів би трішки, опираючись на послання святого апостола Павла до римлян, поговорити якраз про ту святість. Святість в народах, які не були спочатку Богом вибраним народом, яким став єврейський народ. І отже, читається послання до римлян, другий розділ, 10-16 вірші. І не дивно, що апостол Павло говорить про тему святості, про тему християнського життя якраз з римлянами, які не були Богом вибраним народом, які не знали закону. І через це послання до римлян апостол Павло показує нам, українцям, шлях до святості і всім іншим народам світу. І в чому він полягає? Отже, читаємо 10-й вірш. «Слава ж і честь, і мир усякому, хто робить добро, спершу юдею, потім і елліну. Бо Бог не дивиться на особу». Я все-таки ще прочитаю один рядочок, який не читається в цю неділю. 9-й вірш. «Скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло, спершу юдея, потім і елліна». Знову ж таки, бо Бог не дивиться на особу. Отже, ми бачимо свідчення апостола Павла для римлян про те, що найперше, найважливіше, Бог не дивиться на особу.
Для Бога кожна людина є його образом і подобою, є його улюбленою донькою і улюбленим сином. І тому, як в іншому місці апостол Павло каже нам, не обманюйте себе, Бог вас не карає, ви самі себе караєте. І ось тут якраз чітко про це говориться, що якщо людина чинить зло, то вона собі на свою голову накличе утиск і прикрість. Якщо чинить добро ж навпаки, такій людині слава, честь і мир всякому, хто робить добро. І чому і в тому рядочку звучить спочатку Еліну, спочатку, перепрошую, юдею, а потім і Еліну? А тому, що якщо тобі вже дано знання, то той, кому дано, з того більше спитають. Тому спочатку питають у юдея, а потім і в Еліна. Еліна, ми розуміємо, для нас це всі не юдеї. Так, не тільки представники елінської культури грецької, так, а загалом весь світ. Читаємо далі 12-й вірш. Ті, які, не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть. А ті, які у законі згрішили, за законом будуть засуджені. Отже, людина чинить гріх. Ми знаємо з вами, що гріх – це не провина. Це дуже важливо пам'ятати. Гріх – це не провина. Гріх – це промах. Промах, який може довести до хвороби, до смерті, бо заплата за гріх – смерть. І це не провина. Але це справді біда людська, тих, хто грішить. Ті, які згрішили, не маючи закону, поза законом і загинуть. Тобто людина, яка грішить, не знаючи, все одно чинить гріх, вона все одно загине. Незнання закону не звільняє від його виконання. Так? І якщо ти не знав, дитина не знала, що не можна лізти у вогонь. Ну, залізла, і опіки від цього не зменшилися, від незнання, а від дії наслідок. А ті, які у законі згрішили, за законом будуть суджені. Тобто з них буде більше спитано для душі, тому що душа йде в вічність, душа ж не помирає. Так. Тобто перші загинуть точно, бо вони не знали Бога, а другі будуть суджені за законом.
Бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Дуже важливий момент. Чому апостол Павло про це пише? Тому що дехто з юдеїв думали, що вони спасуться вже тому, що вони належать до цієї релігійної організації, цієї спільноти, якій Господь дав закон. Але те, що ти належиш до тих, кому даний закон, і не виконуєш його, це тобі нема з того жодної користі, навпаки, на тобі більша відповідальність. Бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Отже, Господь виправдає виконання того, хто виконує закон Божий. Читаємо далі. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони показують, що справа закону написана у них в серцях, про що свідчить їхня совість і їхні думки. Отже, давайте подивимося на ці рядочки ще раз. Отже, язичники, запам'ятаємо слово язичник, це не є образливе слово. Воно вжито, взято з старослов'янського, з церковнослов'янського. Слово «язик» у церковнослов'янській мові, в старослов'янській мові означає народ. Тобто язичники, можемо казати, народники. Тобто люди своєї народної віри, тої, яку мали ті чи інші спільноти людські, не знаючи про Ісуса Христа. І тому ці язичники, народники, які не мають закону, з природи чинять законне, тобто вони чують голос, внутрішній світ, так? Так їхня природа людська, богоподібна і богообразна природа людини, вона спонукає людину чинити законне. Вони не мають закону, але вони самі собі закон. Бо справи закону написані в серцях людських. В кожному людському серці записані справи закону. Те, що ти маєш робити. І про що свідчить совість людині. Пам'ятаємо, що слово «совість» означає спільна вістка, чия? Бога і людини. Голос совісті – це голос Бога, який звучить всередині нас. І тому людина совісна, вона є Богу людиною. Вона уподібниться Ісусові Христові, який є істинний Бог і істинна людина. Тому людина, яка чує голос совісті і виконує те, що совість навчає, вона таким чином стає Богу людиною.
Оце і є стан святості і освячення, власне, про що ми і говорили. Жити по совісті. І тому святі були не тільки в Богом вибраного народу, але кожен народ світу мав своїх святих, які інтуїтивно, духовно інтуїтивно відчуваючи, ставали часто навіть пророками для своїх народів, навчаючи, як треба жити по совісті. Звідси і мораль, яка є спільною у всіх народів світу. В основних фундаментальних речах: не вбий, не вкради, так, шануй батька і матір. Тобто головні, головні речі. Не жадай того, чого ближнього, тобто не чини насилля. Живи так, як тобі совість твоя говорить, живи і роби людям те, що ти хочеш, щоб тобі робили. Це природній закон. Це природній закон. Але це ще не те, що приніс Христос. Бо Христос приніс нам наступну ступінь, яка веде нас до вічності. Жертовну любов, яка є вище за закон. До речі, в нас на Гуцульщині вже зараз майже не говорять, що дехто з старших людей може. Слово «святе причастя» казали, що якщо людина причастилася, вона узаконилася, вона прийняла закін, як говорили у нас на Гуцульщині. Так от, це було неправильне розуміння насправді людьми значення причастя, бо причастя – це не плід закону. Причастя – це плід жертовної любові. І тому, причащаючись, ми не узаконюємося, ми навпаки виростаємо за межі закону. Ну, про це ми з вами завжди говоримо тоді, коли читаємо пасхальне послання, що через Мойсея був даний закон, а з Христом прийшла благодать, дар. Не те, що заслужили, а те, що Господь подарував нам по великій своїй милості. І тому в Бога нічого не можна заслужити. Ми можемо тільки уберегти себе від нерозумних слів, дій. І таким чином накликати на себе не гнів, так? Утиск і скорботу, так? Але навпаки прославитися в честі і прийняти божественний мир. Отже, читаємо далі. Отже, справи закону написані в них в серцях, про що свідчить їхня совість і їхні думки, які то звинувачують, то виправдовують одна одну у той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Тобто думки людини, адже людський розум – це дар Святого Духа, навіть якщо людина ще не християнин. І Господь буде посилати думки, більше того, святий Григорій Богослов пише про те, що Ангели через думку до нас приходять. Він так і каже: думки ваші – це ангели ваші. Тобто це прояв ангела в нас. І то не дивно, адже ангел означає вісник, а думка – це і є вістка. І тому так, і тому ці думки суперечливі, бо з одного боку йде думка від ангела Божого, вісника Божественного, друга думка від мене, як у людини, бо в мене також є своя свобода думання, і інші думки від темних сил. І тому думки вступають в суперечку. Одна одну то звинувачують, то виправдовують. І тому нам важливо знати благовістя, яке Господь відкриває нам. І апостол Павло нам це говорить. Бо інші апостоли і Павло нам благовістують про Бога, про суд, суд таємних діл людей через Ісуса Христа. І тут ми маємо величезний дар жертовної Божої любові. Ми пам'ятаємо суд, який звершений був над нами на Голгофі. Пам'ятаємо вирок суду. Ісус виносить нам цей вирок, і Він звучить: «Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять». Ось такий наш Бог. І тому сьогодні, в цю другу неділю після П'ятидесятниці, коли ми шануємо всіх святих кожного народу, а в Україні ми святих землі української, для нашого регіону Гуцульського, святих землі Гуцульської, серед яких, без сумніву, і патріарх Володимир Романюк, сповідник, мученик. Я вірю, що колись вся повнота церкви визнає його святим. Ми про це ще будемо говорити, адже цього року сторіччя від дня народження патріарха Володимира Романюка, в миру Василя Романюка, так, який народився у нас на Гуцульщині, в селі Хімчин Косівського району нашої Івано-Франківської області. І цього року 30 років від дня смерті його, вже незабаром через місяць будемо згадувати, тобто знову згадувати вкотре страшний той чорний вівторок, побиття похорону. Тоді фактично от і була проявлена святість, тому що патріарх все своє життя віддав служіння Богові і Україні, і українському народові. І наша земля багата святими. І Іов Почаївський також родом з межі Гуцульщини і Покуття. Це наші святі. І їх багато. Ми всіх святих не знаємо. Багато святих залишаються безіменними. Їхні імена залишаються тайною божественною. Але вони моляться за нас, і ми це відчуваємо, цю поміч у боротьбі в війні, яка зараз триває.
І отже, зрозуміємо одну важливу річ, що колись був Богом вибраним народом був народ ізраїльський, юдеї. Сьогодні ні. Сьогодні боговибраний народ – це спільнота християнська, незалежно від того, якої крові людина. Бо сьогодні нам звістка ця дана, як в Старому Завіті було дано юдеям знання закону, і вони тому були більш відповідальні, тому спочатку з них питалося, а потім з елінів. То сьогодні питається з усіх нас. Господь питається голосом любові: чи любиш ти мене, Петре? Питається кожного з нас: чи любиш ти мене, Іване? Чи любиш ти мене, Ганно? І називає кожного ім'я нашого. Чи любиш ти мене? Бо якщо любиш, то чуєш мій голос, голос пастиря. А якщо чуєш голос, то виконуєш те, що він каже. Оце і є життя по совісті християнській нашій, спільної вістки Ісуса Христа з людиною, Бога і людини. Оце наше прояв нашої святості і повернення до нашої богообразності і богоподібності. Борімося за істину Божу. Борімося в духовному плані, молитви, духовного пізнання, на душевному плані. Це план боротьби за нашу мову, за нашу культуру, за нашу історію. Це боротьба наших переживань, наших проживань, всього того потужного пласту душевного, напрацьованого нашим народом. І на фізичному рівні, плані боротьба за кожну людину і за нашу землю святу. Тому ніколи Господь не залишає улюблених дітей своїх без святих, які, як прапор, ідуть попереду і вказують нам цю дорогу, дорогу боротьби за гідність людини, боротьби за прославу імені Господнього, боротьби за те, щоб навколо люди мали радість від життя і радість від надії на життя вічне після Воскресіння, у Воскресінні Господньому. І оце є шлях, яким ми рятуємо свої душі. А людина, яка врятувала свою душу, вона стала святою. І пам'ятаємо, що святий означає відділений для служіння, тому святість – це служіння, це прояв жертовної любові, яку явив нам Ісус Христос. Амінь. Тому разом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!